Давайте з поганого, а потім про гарне. Чому погане? Ви знаєте, у нас завтра День міста. Ми насправді не знаємо, коли наше місто створили. Є різні версії. Нам постійно в голову вкладали з дитинства, що це 1778 рік, і що це Катерина, Потьомкін і вся остальна фігня. Насправді історики кажуть, що ні, що дата зовсім інша. Взагалі по Україні, якщо ви побачите, то там друга субота вересня, третя субота вересня, там у когось четверта субота вересня. Тобто дні міста просто попризначали у вересні, щоб всім було зручно. Люди приїжджають уже з відпусток, люди вже знаходяться по домівках, ще тепло, і можна відсвяткувати. І от особисто у мене зараз таке відчуття, не те, що тебе обікрали, ні. Але я вважаю, що тоді, коли не можна відсвяткувати гідно, не можна зробити так, щоб відсвяткувало все місто, як колись раніше, щоб люди вийшли на вулиці, щоб були і пісні, щоб були і якісь конкурси, щоб були цікавинки, щоб були якісь там фестивалі, як пам'ятаєте, у нас там Херсон-фест і ще щось. Якщо ми не можемо зараз так відсвяткувати день нашого міста, то може вже досить нагороджувати один одного грамотами десь там в укритті. Обласна військова своїх нагороджує, міська військова своїх нагороджує. Я не кажу, що не треба ці грамоти. Ну, це, розумієте, це такий совок. Ну, якщо людям хочеться, то нехай. Але коли ви, навіть не будучи насправді, не народившись в Херсоні, або не проживши в нашому Херсоні і області там своє життя, от може ви народилися десь, але все ж таки, але коли ви просто декілька років поспіль очолюєте тут у нас щось, і ви самі для себе створюєте свята, на котре ви навіть не пускаєте батьків дітей, котрі для вас там співають, і ви ще, знаючи, що туди прийдуть діти вас розвлікати, ви ще туди запрошуєте Тараса Кошового, котрий у випившому стані веде там для вас цей. А ви розумієте, наскільки це комплекс меншовартості? Ми такі круті, ми такі очільники, ми запросили самого Кошового. Клоун клоуном залишиться завжди. Чи буде у нього мільйони, чи будуть у нього мільярди, чи будуть у нього трильйони, клоунське із клоуна не витравиш. Це, як знаєте, Ну, ви розумієте мене. І ви робите для себе такі закриті вечірки. Чи, ну, це не вечірка, бо вечірки у нас тут стрьомненько, да. Ви робите для себе свято. Ви такі втомлені, блядь, що ви робите для себе свято. Так, будуть, скажу вам так, ті, хто займається з дітками, вони, звісно, будуть для діток влаштовувати свята, і це правильно. Для дітей це святе. Дітям не вистачає в нашому місті Херсоні і мало простору, тому що вони постійно в укриттях, і вони ще й займаються онлайн, і тому для них треба кожен раз, коли вони можуть зустрітися отак, це для них свято. Але для самих себе влаштовувати оці ігрища, це так цинічно насправді. Ну, я не знаю, як інші херсонці до цього віднесуться. Мене це дуже покоробило, мене прямо вкурвило. Твою мать! Целого кошевого привезти в Херсон. І ви бачите, який сміливий він, снайперів не побоявся, не втік. Я тільки можу собі уявити, яка там була охорона, як це ЦБ везли, щоб воно наших ЦБ розвлікало. Так не повинно бути. Але так є. Ставимо зарубочку і рухаємося далі. А я вважаю, що для міста, яке не просто пережило окупацію, а яке в цю окупацію, що стояла без збройне проти озброєних окупантів, це приниження так себе вести. Це приниження всіх містян, у кого є гідність, честь і совість. Вважаю, що так.